Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні неділя, ранок, кава. Всім гарного, мирного та спокійного дня. А ми розпочнемо зараз поранку, поп'ємо каву. І щось вам покажу, щось розкажу. Кому цікаво, лишайтеся. Курочкам індикам дала їсти. Свинки вже піщать. Такі ці малі свинки стали вредні. Зараз їм дамо також їсти. Свинкам вже приготувала їсти. Зараз дамо. Бочка запихається. Бочка. Бочечка. Ось так їдять, смакують. Маленькі також виїдають собі бандитки. Взяли кусочок і поперли десь собі. І знову до кориця. <laughs> Обов'язково потрібно в коритце залізти ножками. Ех, бандитки, ех, бандитки. Індичка наша сидить, шипить. Зараз я її випущу і передивлюся трішки яйця, бо курочка пішла снідати, а ось цю зараз випущу. Щоб ви розуміли, ось як індичка хоче на яйця. Я її відгоню, щоб додивитися яйця, а вона ось. <laughs> Ну йди погуляй, мала. Ось так візьму її на руку, випущу. Трішки дивіться. Не дасть додивитися мені яйця. Зараз закриюся трішки. Ой, з нею дуже тяжко. Ось. Ну, ось так передивилася я яйця. Там квочка сидить, тут індичка. І ось тільки відібрала два ось цих яйці, десь не додивилася, знесла курочка, а ось Такі яйця дуже світлі. Ось одне, друге, третє. Вони взагалі не заложені. Взагалі. Ну і ще, і воно не позначене. Тобто це ще десь якась курочка прокрадалася, бо всі однакові. Ну, а ось це точно. Не це якесь грязне чомусь. І ці грязні. Десь роздушили, напевно, одне. Ось теж позначене. І це позначене. Ну, ці не заложені взагалі. Тому я їх переберу. Нічого страшного, а ті гарно заложені. Ці ось супер, все заложене. Все супер. Ось ще одна мамаша прийшла. Індичка поки пішла погуляти, а курочка йде на яєчко. Ось, пішла на свої, сідає на свої. Ні, ти не на свої сіла. Ну, нічого страшного, вони поділяться. Я їх потім поміняю, як індичка прийде. Бо під квочкою менше, а під індичкою більше. І вона розуміє, що щось не то, щось багато. О-о-о. І ось ще одна мамаша. Поїли, все чудово. Ось вони зараз тут поділяться. Ось. Все, всі по своїх місцях можна прикривати, щоб ніхто до них в гості не заходив. Все супер. І ось поставила я два гнізда. В одному кури не несуться, а в одному ось є яєчко. Це яйця вчорашні, але потрібно забрати два, 10 штучок. Тут в хліві ще є там на сіні полю. Ось так. Курочки зараз гарно несуться. І ось на соломі ще два яєчка. Ось така в нас краса. Так, більш ніде нема. 12 яєць за день. Получається з 18 кур. Ну, у нас це вже третій рік, що взимку кури гарно несуться, а влітку можуть взагалі не нестися. Ну, але в нас ще є мама, і вона нам допомагає. Коли в нас немає, ми в неї беремо, коли в неї немає, ми їй даємо. Ось така краса. Ви таке бачили, як просить? Ще ну це взагалі було. Їсти просить. <laughs> А, перший раз таке бачу, що криль просить так їсти. Дивіться.
І здіваєшся, так, трішки є, але це цікаво. <laughs> Випустіть свободу. А, от ти моя хороша. Так, тут кролик лишився один. Це кріль наш чорний. Планую його поміняти, ну буде видно. Так, тут теж одна кроличка. Наша кнопочка. В цій кліточці дівчинка і кавалер, якого ми взяли. Ця ще дівчинка не погуляла, пару днів посидить і все буде добре. Кавалер перевірений, повинно бути все добре. Ну, і ось ця дівчулька, це майбутня мамочка вже. Вона вже попарована. Будемо дивитися, як там, що там. Ось така красунька з одним вухом. Це дві сестрички сіреньких. Тільки в цієї вушко одне так припущене, а в іншої гарне. Ось так. Потрібно робити кліточки, потихеньку починати нові. Та як ця ненадійна, але розберемося. У нас ось таке болото. Дивилася в інших блогерів і сніжок є, і все, а в нас ось таке болото. Качки грязні, гуси по коліно стоять, по пузо, можна сказати, стоять в болоті біля кормушки, ну там ще в них ось вода, то вони ще нальопають більше. Ось такі в нас справи. Ну, ось такі в нас справи. Дякую, що були зі мною. Ще в нас одна така трішки неприємна новина. У нас пропав котик, вже 3 дня його немає. Це вперше, що він взагалі пропав. Ну, сподіваюся, що він прийде, але так, можна сказати, за 4 роки він вперше пішов і не прийшов. Так надовго. Ну, не знаю. Сподіваюся, що все-таки він прийде. Але як буде? Всім дякую. Всім чистого мирного неба. Дякую вам велике за підтримку. Бачу, нові друзі додаються до мене. Мені дуже приємно. Бажаю всім чистого мирного неба, обов'язково здоров'я. У нас починається недільна служба в церкві, дзвони б'ють.
Ось наша церквушка. З мого подвір'я видно церкву. Наша старовинна Дублянська церква. Нехай Бог вам дає здоров'я, сили, оберігає вас від всіх негараздів, ваші домівки, ваші родини, щоб все в нас було якнайкраще. Все буде Україна. Всім па-па-па-па.